Чи Україна програє в цій війні? Я впевнений, що ні. Найважче було 24 2 роки тому. А принаймні у нас немає цієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя. Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку. Ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани 30-го року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до 30-го року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше.